Сьогодні для нас особливо важливий та урочистий день. День, коли ми з великою гордістю офіційно хочемо відкрити і відкриваємо нашу втілену в реальність мрію. Це науково-виробничий комплекс «Біофарма». Перше фармацевтичне підприємство, побудоване з нуля за часів незалежної України. Науково-виробничий комплекс «Біофарма» – це світова якість лікарських засобів в Україні.
Для меня вот такая инвестиция как раз и есть показатель нормально развивающегося фармсектора. И для меня огромная честь сегодня здесь быть. Я знаю, что за сорок миллионов инвестиций последует еще больше инвестиций. Я надеюсь, что будет развиваться все другие направления бизнеса в стране так же успешно, как и фармбизнес.
Обіцяли, що до кінця, зараз вже зарплата на цьому підприємстві шість з половиною тисячі гривень, а до кінця року буде дев'ять тисяч гривень. Це дуже приємно, і я думаю, що не лише Біла Церква, але вся Київська область та вся Україна може рівнятися на рівень зарплат. А це відрахування, це податки, це бюджетники, це вчителі, це лікарі і вся галузь, яка цього потребує. І в кінці кінців це армія, це наша обороноздатність. Так, на цьому підприємстві на один, скажімо так, гривню випущеної продукції практично немає затрат на газ, на електроенергію, тобто це копійки. І ми кажемо, що от якраз це є питання по енергоефективності.
Investment into the state-of-the-art facility is also a vote of confidence in the improving business climate of Ukraine.
Запуск даного високотехнологічного закладу створив близько трьохсот нових робочих місць в регіоні. Він також допоможе досягненню головних пріоритетів уряду щодо збільшення та диверсифікації експорту.
Ви знаєте, ще два з половиною роки тому назад важко було повірити, що в цьому місці, фактично яру, з'явиться надпотужне, надсучасне е, і високотехнологічне виробництво. Мир – це наша сила, а наша сила в нових заводах, наша сила в новій біофармі. Ура!
У нас чудові партнери. Ми разом збудували цей завод. Ми можемо рахувати кожну копійку. Це Проектування німецьке, внутрі італійське обладнання. Тобто це, це я думаю, що, що всі, хто стоять за біофарми, вони можуть гордитися, тому що цей завод не лише зірка в Україні, але також в районі.
Зараз для урочистого відкриття та церемонії перерізання стрічки я запрошую.
Хочу запросити занести капсулу, яка повинна стати символом і початком будівництва другого етапу, другою фазою інвестування буде будівництво заводу фракціонатора плазми крові. Запуск цього заводу дозволить забезпечити на сто відсотків українських, українських жителів, українських пацієнтів власними препаратами крові. Крім цього, ми хочемо передати сертифікат на один мільйон гривень як благодійну допомогу нашим бійцям, які знаходяться сьогодні в АТО. Хай вони, хай наші ліки допомагають е, нашим, нашим захисникам. Я хочу запросити голову наглядової ради ПРАТ «Біофарма» та акціонера Костянтина Єфіменка та акціонера Хмельницького Василя Івановича на, та генерального директора Horizon Capital Кошарну Олену на символічний початок будівництва, закапування капсули нового цеху, нового заводу, нового фракціонатора препаратів крові на триста двадцять тисяч літрів. Прошу вас.
Дякую, що ви мене не заставили, <laughs> що в каблуках. Я хочу um, сказати ще раз, це додаткова інвестиція тридцять мільйонів доларів. Тобто, коли ми говоримо про інвестицію, яка була зроблена, це сорок мільйонів і це додатково тридцять. Тобто,
Боже, поможи!